Друзі, всім привіт! Розпаковка з магазину LIDL. Прийшла з магазину, дві невеличкі торбочки принесла, заплатила півтори тисячі гривень. Покажу, що я купила. Ось такі закупочки. Зараз подивимося, що по чому. Сам пакет коштує дев'яносто дев'ять грошей. Ось такий величенький пакет. Далі взяла два ось такі йогурти по два п'ятдесят дев'ять, лісні ягоди і, по-моєму, банан. Да, банан. Так, йогурт відставили. Купила велику ось таку каву триста грамів, коштує вона двадцять чотири дев'яносто дев'ять. На знижки була полуниця така красива, п'ятдесят відсотків знижки, коштувала дванадцять дев'яносто дев'ять, на знижки шість сорок дев'ять. Купила собі отакі смакоти такої. Далі взяла три огірка ґрунтові, ось такі невеличкі. Вони так само зараз на знижки, так вони коштують дванадцять дев'яносто дев'ять. Зараз пів ціни на них. І ці три штучки у мене потягнули на так, огірки два тридцять вісім. Зараз на знижки ось такий творог, якщо дві штучки брати. Я взяла дві, і за дві я віддала п'ять дев'яносто вісім, а так він коштує три сімдесят дев'ять. Я його люблю, тому хай буде. Так, взяла великі кабаноси, пів кілограма. Ось такі величезні. Кабаноси десять дев'яносто дев'ять. Пташине молоко купила, воно коштує так, десять вісімдесят дев'ять, триста вісімдесят грам. Ось такі взяла млечна канапка, я вже казала, смачно на перекус. І кіндер такі канапки. Значить, млечна там чотири штучки, п'ять дев'ятнадцять, а кіндер чотири сорок дев'ять, там три штучки.
Взяла дві пачки отаких шоколадок молочні горішки. Вони не горішки, тут шоколад. Такі по типу ем енд емса оце. Взяла дві пачечки, вони чотири дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять, чотири вісімдесят дев'ять. А з горішками отака, там по двісті грам, а тут двісті п'ятдесят грамів з горішками. Вона коштує п'ять вісімдесят дев'ять. Отакий ментос. Ой, чотири двадцять дев'ять. Тут дві штучки. Я беру так, як сумно, замість цукерка гризу. Взяла дві баночки тунця в олії, шість тридцять чотири за баночку. Ось така краса. Ось такі два сирки. Вони злоти вісімдесят дев'ять, а завжди злоти дев'яносто дев'ять. Купила булки. Сьогодні взяла дві отакі шпінат з сиром. Слойки давно вже не брала. Вони коштують два дев'ятнадцять. Звичайні булки на канапочки взяла ось такі круглесенькі по дев'яносто дев'ять грошей. І взяла такі слойки з горіхами і з яблучним повидлом всередині, що я весь час кажу, смачні. Їх взяла чотири штуки, вони справді смачні, і на них сьогодні дуже гарна знижка. Вони коштують злоти вісімдесят дев'ять. Так, сирочки до сирочку. Ось такі закупочки на сьогодні. Все це вийшло на сто п'ятдесят злотих. А, ще брала шоколадки. Ось такі різні шоколадки з горіхами. Але щось там було написано акція, а в результаті я не бачу акції. чотири дев'яносто дев'ять, дві по чотири дев'яносто дев'ять, а одна п'ять вісімдесят дев'ять. Ну ладно, добре, хай будуть. Ось така сьогодні у нас розпаковочка. Дякую за перегляд, гарного вам дня, вдалих вам закупок. Всього найкращого, до зустрічі в наступному відео.